Ходили, різних овочів собі купили, і капусту, і бурячок, і позицький бучок, чорнобрив і гойрок, а, і пузатий кабачок.
Овочі собі купив. І петрушечки пучок, помідор і огірок.
А тепер підем до хати, будем гості готувати. Ми на ярмарок ходили, линтів накопили, і капусту, і ромашку чепурну, чорнобривці, і жоржини, мак червоний, калини, а тепер підем до хати.
На ярмарок ходили, різних квітів накупили, троянду запашну і ромашку, чорнобривці і жоржини.
Будем
Її.
прикрасати. Ми на ярмарок ходили,
І козу,
ми собі купили.
і курочку,
І курчат, і пузатий
і роже, поросят, і конячку, і гусачка,
поросят, і конячку, і усачка, нявого бичка.
і чор. А тепер
Підем до хати, будемо годувати.
їх ми на.
Пока, з вас, з вами був містер Джунгар.